Паровозик Оллі. На зеленій галявині розкидані різні деталі. Діти, знаєте, як вони називаються? Правильно, геометричні фігури.
О, я теж знаю. Це кубики. Так, об'ємні геометричні фігури, кубики та кулі. Вони ще називаються геометричними тілами.
Звичайно, Оллі. Тому що такі фігури мають об'єм, тобто займають місце в просторі.
Наприклад, із кубиків можна побудувати башту. Оллі, як називається фігура, схожа на дитячі кубики? Ця фігура називається куб.
Оллі та Еммо, як ви вважаєте, на яку фігуру схожий куб?
На квадрат.
Правильно, на квадрат. Тільки запам'ятайте, квадрат – одна сторона куба, і це плоска фігура, а куб – об'ємна. Скільки сторін у кубика? Оллі, рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Тепер подумайте, на яку фігуру схожа куля?
На коло. Ой.
Правильно, на коло. Запам'ятайте, коло – плоска фігура, а куля – об'ємна фігура. Які предмети схожі на кулю?
М'яч, яблуко, повітряні кульки.
Правильно, молодці! Зараз подивіться уважно і скажіть, чим відрізняються коло і квадрат?
У квадрата є кути. У кола немає кутів.
Правильно, коло і квадрат відрізняються кутами.
У квадрата чотири кути. Один, Два, три, чотири.
Чим відрізняються куля та куб?
Куля та куб відрізняються кутами.
Правильно, куля кругла і катається. А куб з кутами і стоїть міцно.
З кубиків можна ще побудувати будинок.
Точно, ви просто молодці!